Привіт, друзі! Ви дивитесь культурну програму. А, і вона у нас сьогодні буде дещо хуліганська, тому що ми беремо інтерв'ю у Василя Мельниковича. Гуцул-хуліган приїхав до Тернополя. Привіт, Василь.
Привіт, тернополяни, привіт, Ксеня. Привіт, люди добрі, бо давно вам нічого доброго не розказував.
Скажи нам щось хороше. Знаю, що багато подорожуєш і по закордонах, і багато виступаєш по містах України. Що де є хорошого, бо дуже хочеться хорошого поміж тими всіма новинами, які зараз звучать.
Ну, новини ви самі відслідковуєте без мене. Новини, напевно, не дуже втішні, на які Україна чекає, але е, коли ти появляєшся за кордоном, люди хоч, люди і так відслідковують події е, різними шляхами е, інформаційними, а вони від тебе чекають щось, кавальчик України ти маєш їм привезти.
Мгм.
І ти з такою метою їдеш, щоб нагадати, що народ, ви не затримуйтеся, поїхали, війна от-от і закінчиться, долар якийсь заробили, склали, вертайтеся додому, треба відбудовувати Україну, треба е, дітей вчити вдома, щоб ріс маленький українець в Україні, а не українець за кордоном, який через двадцять років скаже, о, я знаю тільки одну колядку. Чому? Ну, мій тато знав дві, а дідо знав три, відповідно так.
І ще Василь приїжджав раз в рік, так, на Різдво чи щось.
І ще Василь приїжджав, е, наживо їм колядував, не лише Ютуб, бо я завжди кажу українцям, вчіть дітей по Ютубу колядувати, але вже коли Різдво настало, Ютуб погасіть, включіть там камін чи ялиночку в тому Ютубі, колядуйте наживо, то зовсім інакше, ніж ти будеш слухати.
Так. Мгм.
Хоча і такими засобами також треба через Ютуб, через екран е, спілкуватися з слухачем, особливо з українцем.
Сто відсотків, сто відсотків. Ну і головна мета досягається. Я знаю, що ти збираєш кошти на Збройні Сили України з кожного концерту.
Я маю, я маю декілька бригад, а не так бригад, як я маю товариство, яке дуже близьке мені, хлопці служать, і я завжди собі ставлю, е, то гучно сказано, напевно, якщо не я там, то я для них як, як допомога.
Приїжджаєш. Мгм.
Тобто, якщо можна своїм іменем зібрати людей, людям десь відвести душу піснею, жартом, бо зараз жарт як ніколи доречний. Жартуючи, ми не звертаємо уваги на якісь загрози. Я, ну, зараз вернемося до, до українців, куди я їжджу, а коли я до хлопців приїжджаю десь ближче до передка, розчехляю гітару, тільки роблю перші акорди, але сумних не співай.
Мгм.
Сумних не співай. Ми і так бачимо е, забагато смертей, забагато крові. Сумний не співай. Ото ж ти співаєш людям на сцені, ото й співай. Три браття з Прикарпаття під Львівським замком не треба.
Так.
Нагадай людям там, коли вдома будеш, та, співай то, що ти співаєш е, в житті, сумних не співай.
Твій репертуар якраз пасує, так?
І так само з таким самим репертуаром, з таким самим настроєм, натхненням їду до українців е, в світі. Не махаю їм пальчиком, що ой, ви такі сякі лишили нас там в Україні. Кожен має собі два крила, полетів в той керунок, куди йому лежала дорога, душа. Але як я вже попадаю в середовище українців, я отам я махаю пальчиком і кажу, ненадовго, товариство.
Мгм.
Приїхали, чемодани не розпаковуйте, на полички речі не ставте, щоб ненадовго не засиджувалися.
Щоб ви поверталися додому.
Моя місія, я завжди закінчую концерт, я українець, моя місія кликати українців додому. Добре, що є по світах, я маю куди поїхати, я знаю, що будуть закидувати, будуть писати. Але якщо я потрапив в середовище українців в Європі, за океаном, то моя місія, місія кликати їх піснею додому.
Мгм.
Так сильно любив, вітром щоночі едельвейси носив, та не судилось бути в єдиного, бо сонце закрили тілами своїми, тіло до тіла, ми так горіли, губи кусали, ніби здуріли, ти цілувала, я цілував, ти ще сказала, я ще сказав, тіло до тіла, ми так горіли, губи кусали, ніби здуріли, ти цілувала, я цілував. А тепер, Тернопіль, прошу руки дай!
У нас тут в Тернополі прекрасний концерт, в рамках якого ти до нас приїхав. Розповідай, як ти тут опинився?
Я приїхав до своєї доброї товаришки, яка колись, я дуже колись хотів попасти на фольк-мюзик.
<laughs>
Я розумів, що в мене добра колись половина була мого репертуару, це відшліфовані, наново народжені українські народні пісні.
Мгм.
Я їх переробляв в таких сучасних мотивах. Це робилося, знову ж таки, для того, щоб молодь хотіла слухати, і, і популяризація.
Так, так.
Через те, що їм подобається стилістика, що модно зроблено, а не... Бо дуже багато е, гуцули автентичні популяризують свого гуцульського, але ми цікаві в світі або туристам, ну, поки ми на, на, на тій е, скрипці, сопілочці і цимбали граємо, доти ми цікаві.
Мгм.
А щоб він хотів показати той е, турист, який нас побачив в світі, він не запропонує на нас і більше нікому, він хоче приїхати до нас в Карпатах таке подивитися.
Мгм.
А щоб ти популяризував, ти мусиш ногу йти. То я так собі виробив таку, ну, скажімо, фішку.
Автентику поєднати з сучасним.
Сучасно.
Зараз море сучасних колективів, але не буду рвати на собі майку, але я першопрохідець, першопрохідець, то коломийку співав під щось модне, а не, а не під цимбали.
Мгм. Так, так, так.
І так воно популяризує. Популяризується світами, бо є дуже багато молоді.
Мгм.
А ми на ваших коломийках виросли. Я думаю, ого, як мені вже кажуть, молодь в сімнадцять-двадцять років, ми на ваших коломийках виросли.
Як, як ви швидко виросли.
Приємно, що вони, о, мій дідусь чи тато там десь включав.
Мгм. Ну, ти не назвав ім'я, на чий концерт ти приїхав врешті.
Е, так, ми повертаємося до того, що я колись дуже-дуже хотів попасти на фольк-мюзик. І е, назву перше ім'я, це Григорій Миронович Драпак, каже, їдь, я договорився, їдь, тебе чекають. Я приїхав на перший фольк-мюзик, привіз своє гойра весілля, і телевізор почув гойра весілля.
Мгм.
І, і ми з Оксаною і з Володимиром, ну так стоваришувалися, що ми вже навіть не домовлялися, що там, а коли б я ще раз їхав, вони казали, стій, поки ти тут не поїхав додому. От такий колектив співав, ми як робили, фольк-мюзик базувався автентично старе виконання і давали переродити сучасному те, що я й робив поза фольк-мюзиком.
Мгм. Так, так, і сучасно.
І ми так стоваришувалися, стоваришувалися, що я їхав від сезону до сезону. Від сезону до сезону. У мене в студії висять такі, е, ну, як артистам дарять, е, дарують, е, навіть нагороджують е, золоті диски за е, популяризацію, за продаж твоїх е, музичного матеріалу на компакт-дисках.
І дипломи, і нагороди. Мгм.
Колись це були касети. А Folk Music дарував такі е, тарілки, туди, е, мені здається, Полтава робила, і в мене таких,
Мгм. Ти за кожну програму.
це, ну, не за програму, про ти, ти їхав перший раз з піснею, а потім було голосування і вигравали якісь там пісні.
Пісню. І скільки в тебе тарілок?
У мене, по-моєму, такі три тареля в студії висять,
Ого. Гарно.
перемога у фольк-мюзику.
Ну, це гідно.
Але, знову ж таки, ти коли я приїжджав до батьків додому, заходив до церкви, починається служба Божа, і люди так моляться, передайте Оксані Пекун, що вона така молодець, отче наші. І я теж прийшов не так часто до батьків, буваю вдома, тим більше до церкви в селі. І я, я мусив їх вислухати, що передайте. Люди бігли е, після служби Божої дивитися фольк-мюзик.
Мгм.
Тож я нині приїхав до своєї товаришки Оксани Пекун, народної артистки України. Тернопіль, ви маєте ким пишатися. Гадаю, нині буде аншлаг. А я в тому впевнений, бо тернополяни прийдуть на свого. Хто, як не свій, до свого по своє. І, і, і привіз частинку ще карпатського гумору, настрою, той настрій, з яким ми живемо, боремося.
О, давай. Ну, розповідай, з чим ти приїхав сюди, так?
Я, я нині буду трохи нового співати, бо е, хтось пам'ятає того гуцула хулігана, якого слухали колись на касетах.
Я ж також іду в ногу з часом, не дивлячись, не дивлячись на те, що я, можливо, віком старію, але душею я стараюся не старіти.
Д- І концерт називається «Я така ще молода».
Тому я така ще молода десь, я в рамках, я в рамках такого, та, я такий ще молодий, і не дочекається, що я буду співати вам е, сумні, якісь е, млосні, тошнотні пісні, які ви захочете перемотати.
Та ти, а ти ж я такий ще молодий. Пише. Носталь... Ага.
Я привіз ті пісні, які десь набувають популяризації в соцмережах.
Мгм.
Тут у нас, от я випустив пісню за два тижні по, до повномасштабного. На День Валентина чотирнадцятого лютого я випустив «Відвези малу на море».
Мгм.
І два тижні пісня, вона ще не, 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 не встигла в ротації якісь попасти. І, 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 і та, що тоді було, ми, ми ж договорилися з однією е, великою компанією, яка мандрівками займається, що вони виступають по спонсорами, і ми десь в квітні їдемо знімати кліп на цю пісню.
А що тоді можна було на море поїхати, так, на своє? Мгм.
І двадцять четвертого лютого сталося те, що, те, що сталося. І я вже гадав, що ця пісня такого характеру, такого жанру десь в тих буремних подіях е, загубиться. А вона наразі в нас в топі, в топі переглядів, там вже п'ятнадцять мільйонів на, на YouTube виходить.
Я... От бачу, тобі відкрию та невеличку таємницю.
Та.
Ми їдемо сьогодні на, на зйомку, а оператор наш каже, а я, каже, з хло-, з дівчиною їхав в Карпати, і ми слухали в дорозі ту пісню.
Там до, добре вийшов такий симбіоз. Е, товариш мені цю фразу злопав, є в мене є товариш, він важкохворий, прикутий до ліжка, я час від часу навідую його, але зломити можна е, фізіологію, а дух ти не зломиш.
Мгм.
І він такий, що до, до, досить сильна духовна людина. Я приходжу, ми спілкуємося і кажу: Юра, мене раптом два тижні не буде, бо ковід закінчився, і я мушу відвести малу на море.
Мгм.
А він каже: стій, ти чуєш, як прозвучала ця фраза?
О.
От їдеш і напиши пісню. І я йому за два тижні приїхав, наспівав, і, і ми з ним той текст добили. Але щоб там не було тільки банально на море відвіз, то повертайтеся ще й відпочивайте в Карпатах, бо е, ті, хто близько до моря, ті рвуться в гори.
Так.
А ми, ті, хто має постійно е, гори, ми не оцінюємо е, всієї, всієї краси, не можемо дооцінити, бо ми тут живемо, це наше.
Ну, в себе вдома.
І ми хочемо на море. Тому такий симбіоз вийшов. Я про те, що привіз нині нового матеріалу, ну, нового порівняно, бо всі пісні вже давно десь на вустах, десь.
Мгм.
Е, пісня тоді дістає життя, якщо вона подобається людям, якщо ту пісню десь переспівують якісь музиканти в якихось ресторанах, весіллях, от тоді пісня народ, народною стає.
Т- т- Тобі вже е, з цих свіжіших ти вже м, траплялось тобі десь почути таке, що хтось переспівав?
Та, та, мені часто присилають, мені тепер прислали з Америки, в одному українському ресторані співає чорношкірий хлопець, і малу малу, давай, давай, давай. Це приємно.
О, це дуже приємно.
І багато дітвори, там же ще дитину можна до логопеда не водити, бо там є всі букви, які проблемні в дітей.
Мгм. Р. Море, гори.
Море, гори, і вже батьки кажуть, їдемо до логопеда, включаємо, приїжджаємо до логопеда, він каже, та що, ще два заняття, мало бути сімнадцять. Я забрав <laughs> роботу в логопедів, бо дуже, дітвора дуже багато цю пісню слухає, полюбила.
Мгм.
Але тим не менше, є для мене всі пісні як діти, вони, я їх виношую, пишу над ними, страждаю над ними, живу ними. Я не можу виділяти, що от це краще, це гірше. Але, як показують люди, показують час, є пісня, яку собі вибирає народ. Тобто сьогодні буде чотири, чотири, е, мені дозволили чотири заспівати, бо я все ж таки гість, це не мій сольний концерт.
Сьогодні. Ну.
Відвези малу на море, хай з морем поговоре, поговоре, пошепоче, помилується на ночі. Відвези малу в Карпати і навчи її літати, поведи високо в гори, хай з небом поговоре. Давай, давай, давай на море, давай, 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 давай у гори, давай, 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 давай в Карпати, давай, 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 давай літати, давай, давай, давай. Я вам бажаю, люди добрі, дочекати того дня, коли прийде мир, і кожен з вас дочекається когось рідного з війни і скаже: пакуймо чемодани, їдемо в український Крим. Дайте руки, люди добрі! Гей! Гей! Ще! Ще! Гей! Слава Україні, люди добрі! Відвези
І що?
Відвези малу Карпати і навчи її літати, поведи високо в гори. Дайте руки, дайте ще, люди добрі! Давай, давай, давай
Що тебе тримає в доброму гуморі? Від чого підзаряджаєш свої внутрішні батарейки?
Від чого підзаряджаюся? Ну, по-перше, дітьми, сім'єю, по-друге, я люблю гори. Я люблю гори. Я їду заряджатися в гори. Я йду там високо-високо, коли вже нема в горах овець і пустують е, стая, називається о, та, хтось каже колиба, але то не колиба, кол, то така стая, де, де живуть вівчарі, е, де тримають овець. Е, я там ночую ніч-дві,
Ого.
а то вже так зі, зі, зірку можна дістати в небі, як оці світильники, і, і мене надихають гори. Я люблю спілкуватися з мудрими людьми. Я не, не люблю якихось зайво переконаних, підлих, наглих, я їх відчуваю. Я, я обходжу таке товариство, вони, вони не додають тобі енергетики, вони навпаки забирають твою енергетику, не ді, і не ділячись. Бо є люди, яким я навіть крізь призму екрану передаю енергетику, і вони ще тою енергетикою діляться. Є люди, які ту енергетику в тобі гасять. І багато речей є, які, які допомагають жити, писати, заради чого є жити, писати. Все одно, навіть якщо брати весь мій репертуар, який в мене на сьогоднішній день назбирався, є і різні теми, навіть є пісні про рови. Хоча найдіть артиста, в якої всіх там чорні коси, яка ти красива, і любов, любов, і, і, і така наскрізна нитка тої, тої любові. Я брався за все. У мене є еміграція, остання емігранти, вона така досить е, сувора пісня вийшла. А є пісня про емігранток, коли, яку я написав ще в дві тисячі шостому році. Вона весела, така, о, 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 за тобою, о, розумієте?
Ага.
І навіть от насварити, вертайтеся додому, треба крізь призму гумору. І от такі речі заставляють жити, бо ти розумієш, що... А ще більше, коли люди тебе зустрічають десь. Навіть не підходять там по автографу, просто кивають. І, і дуже часто я то бачу на гримасах людей.
Пізнали.
Добрий день, і така приємна посмішка, бо десь він собі щось е, згадав, якусь там десь зустріч зі мною, можливо, в концертному залі, можливо, десь в якійсь компанії для них співав. Оце важливо, коли людина дивиться на тебе, з посмішкою вітається. Оце, оце віддача.
Угу.
Оце є віддача.
Це чудово. Скажу ще таке питання на, наостанок. Про соцмережі.
Вранці прокидаєшся, що, що ти найперше відкриваєш?
Я собі взяв за правило вже десь так за два місяці. Ви розумієте, що це страшний наркотик. Соцмережі, тіктоки, а треба запостити, бо в день-два. Я так не вспіваю гнатися за правилами.
Я думаю, може, в тебе є людина, яка цим займається, і ти собі...
Ні, нема, я все сам собі веду, але я собі взяв за правило тепер лягати без телефону. Телефон на кухні. Якщо станеться, не дай Бог, щось, я про це дізнаюся рано. І е, коли я просинаюся, е, мій ранішній туалет і е, моя якась там мінімальна гімнастика в рамках е, мого дому без телефону. Я не знімаю літачка. Я вночі ставлю на літачок.
Угу.
Я літачок знімаю вже аж, коли йду прогрівати машину, чекаю дитину, їдемо в школу, аж тоді знімаю літачок, і вже коли прогріваю машину,
Десь так в районі дев'ятої, половини дев'ятої ти вже дізнаєшся про свій номер.
восьма, восьма, біля восьмої, аж тоді я починаю гортати. Починають в месенджері бемкати якісь повідомлення. Я зразу бачу, хто відписав такі, що комунікуємо, а хто десь якусь рекламу.
Угу.
Як і всі, як і кожен, напевно, хто мусить жити в соціумі, я мушу вести соцмережі. І, і нікуди, нікуди не дінешся, бо ну, професія зобов'язує.
Але тобі нікуди від цього не дінешся, правда? Так.
Про себе треба заявляти, тому що сьогодні десь в, не тільки на телебачення надіятися ти можеш, що тебе покажуть дякую по телебаченні, а мусиш розраховувати на соцмережі. І соцмережі все-таки, можливо, це якесь не так заїжджене, як дуже модне слово, але вони дають тобі вихлоп.
Ну, правда.
Вони, вони дають про тебе е, знати. Хочеш заявити про себе, ти мусиш над цим працювати.
Де ти найактивніший? В Тіктоці? Чи все-таки в Інстаграмі?
Інстаграм, Тікток і Фейсбук. Так, колись, колись я однокласників мусив тримати для того, що всі емігрантки до того часу, поки не закрили е, оцей е, соцмережі, всі емігрантки були в тих однокласниках.
Вони були там.
Ну, це були далекі двохтисячні. Е, і, і, і я розумів, що ну, є е, прошарок е, віковий, який сидить в Інстаграмі, віковий прошарок, який сидить в Фейсбуку, а, а і в Тіктоку. Хоча дивлюся, що нині в Тіктоку сидить якась бабуся і кричить одна друга: я виділа в Тіктоку, що вже все, Трамп сказав то, то і то. Вже нині навіть градації якоїсь такої вікової нема.
Не можу.
Хто собі що тематично підбере. Ну, і отак, ти, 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 ти залежиш від того, але мусиш час від часу відволікатися, бо дуже багато часу забирає Оце.
Угу.
Дуже важко.
<laughs> Так.
Кажу чесно, бо кожен з нас не є святим в цій справі.
Ну, то порада глядачам, що вмикаємо літачок.
Е, вмикайте час від часу літачок, щоб вас не відволікали на якісь побутові, сімейні справи, е, соцмережі, телефони. Е, вмикайте е, мозги, бо треба також розбиратися, звідки е, правда, звідки неправда, бо дуже багато. Мене так зараз нервують ті люди, і я рахую їх за мудрих людей, а він перепощує оті ші фотографії.
Угу.
Ну, ти не видиш, що то ну, не фотографія, не природньо воно зроблено.
Що, що то не брати-близнюки.
І починають, починають бажати тим братам-близнюкам, бо їх ніхто нині не привітав з днем народження.
Серйозно.
Навіть в такому... І я не лінуюся, пишу, я розумію, а кому я пишу?
Угу.
Кому я пишу? Треба тому, хто готовий відкрити очі і дивитися на світ з відкритими очима, а не пояснювати, що то фотографія, і ти ж е, е, алгоритм задаєш е, тому каналу, який тобі то пропихає.
Угу.
Тобто відкриваємо очі, розрізняємо правду від неправди, е, дурних від мудрих, але все одно мудрих треба використовувати для того, аби дурного навчити дивитися на, на, на правдиві речі. Тобто, вибачайте за правду, але
Як є, так є.
якось так мусимо в тому світі жити.
Е, дякую, Василь, тобі за цю розмову. Дякую тобі.
Дякую за приємну розмову.
Гуцул Хуліган з нами був у нашій студії імпровізованій. Друзі, це була культурна програма. Наступного тижня ми знову почуємося і побачимося.